Рішення ухвалили, тариф поки не знизили. За проїзд у громадському транспорті кропивничани платитимуть 4-4,5 гривні, допоки не розірвуть угоди з перевізниками. Про це повідомив начальник управління розвитку транспорту міськради Олександр Вергун. Перевізникам вже повідомили про ухвалене під час сесії рішення депутатів. Для того, аби розірвати додаткові угоди, потрібна згода обох сторін. На роздуми перевізники матимуть 20 днів відтоді, як їм направлять відповідний лист. Якщо вони не погодяться добровільно, міськрада відстоюватиме своє рішення в суді.
Після того, як рішення зареєструється, управління це рішення отримає, нами буде підготовлений лист супровідний на перевізників з додатковою угодою про добровільне розірвання додаткових угод на 4 гривні 50 копійок за взаємною угодою сторін. Якщо перевізники протягом 20 днів в добровільному порядку не розірвуть додаткову угоду, то ми будемо далі діяти згідно з чинним законодавством. Скоріш всього, це питання буде розглядатися в судовій площині.